Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні мій ранок розпочався дуже цікаво. До мене у віконце зазирнула дивна тваринка, але я не встигла роздивитися, хто це. Можливо, ви знаєте? Так, дійсно, це білочка. Подивіться, вона загубила свій кошик. Назвіть, будь ласка, що є у кошику? Що це? Мед. А це що? Грибочок. Що це? М'ясо. А це що? Горішок. А це рибка. А це морква. Мені здається, що це гостинці для лісових мешканців. Потрібно обов'язково повернути кошик. Але ж де мешкає білочка? Де нам її шукати? Куди це ми з вами потрапили? Так, до лісу. Подивіться, хтось заховався за кущиком. А хто саме, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожуха. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Хто це? Зайчик. А чим же ми можемо його пригостити з кошика? Так, звісно, зайчик дуже полюбляє моркву, тому пригостимо його морквою. А хто ж живе у норі? Відгадайте, будь ласка, загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця. Де живе лисиця? У норі. А чим ми можемо пригостити лисичку? Так, давайте дамо їй рибку. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий, ну а взимку леже бока, у барлозі гріє боки. Хто це? Так, це ведмідь. А де він спить? Як називається його будиночок? Барліг. А чим із кошика ми можемо пригостити ведмедика?
Ведмідь дуже полюбляє мед, тому пригостимо його медом. А хто це під коріння дерев наносив так багато листя? Так, це їжачок. Він ховається у цих листочках і спить. Давайте і їжачка пригостимо з чарівного кошика. Що ми йому дамо? Так, грибочок. Ой, а це хто? Так, це вовк. Мабуть, він так з нами вітається. Подивіться, малята, будинок вовка називається лігво. А що ми дамо вовку? Так, дамо йому м'ясо. У кошику залишився лише один горішок. А хто ж полюбляє їсти горішки? Так, вірно, це горішок для білочки, але вона така швидка, що її неможливо спіймати. Може, ви спробуєте? Білочка мешкає у дуплі. Там вона ховає свої запаси на зиму. Молодці! Віддали нашій білочці її кошик і допомогли гостинці друзям її роздати. Яка ж цікава подорож у нас з вами вийшла. Але, на жаль, вже прийшов нам час прощатися. До побачення!